Армія – серйозне випробування. Саме вона гартує характер, зміцнює тіло та дисциплінує. Це важливий етап в житті кожного громадянина, кому долею накреслено бути захисником вітчизни. І найбільшою підтримкою для солдата є поради рідних та близьких, а особливо материнська любов. І хоча термін служби в армії – рік, вона залишається справжньою школою життя. За цей час необізнаний призовник стає добре навченим вояком. Проте до військового обов'язку ставлення у новобранців неоднозначне. Хтось йде на призовний пункт, як кажуть, з-під палки, а хтось охоче. Але в обох випадках мамине серце неспокійне.
Мой ребенок Владимир, он армии не боялся, он, наоборот, сам стремился идти служить. Как мама, конечно, я переживаю, но надеюсь, что все будет хорошо у ребенка.
Не боюсь отправлять его в армию, потому что уверена, что все нормально. Во-первых, год службы – это не такой большой срок. Во-вторых, те времена прошли, когда была та дедовщина, когда голодные солдаты ходили.
Рады, конечно, за него, поддерживаем. И он ни дня не сказал, что я не пойду в армию. Знаем, что бывает, говорим, смотри, учим его, со всеми людьми находи подход.
З кожним роком в армії відбувається все більше позитивних зрушень. Здебільшого юнаки йдуть служити в найближчі до домівок військові частини, тож не почуваються відірваними від рідних та близьких. Розпорядок дня розписаний по хвилинах. Навчання в класах, на полігонах, військові чергування. Тож сумувати за домівкою ніколи. 12 місяців служби пролетять швидко. Але що цей рік значить для матері?
Зараз набагато краще служити в армії, на декілька порядків менше нестатутних відносин, які призводять і до травмування, і до загибелі хлопців. Бувають трагічні випадки, але це все пов'язано із якимись труднощами проходження служби. Це і навчання, це якісь там з технікою якісь проблеми бувають. Але такого людського фактору, який призводить до загибелі та до травмування, майже вже немає.
Українське військо вже давно стало відкритим для кожного. Батьки та рідні солдата можуть приїхати в частину і подивитися, як служиться їхньому синові.
Когда присяга была, я пришла присягу, меня поводили по кубрикам, показали, что там видеокамеры в кубриках. Из-за того вот спокойно, что рядом, что я общаюсь с ним, я считаю, если бы каждый родитель везде в частях, вот, стояли те же камеры, вот, мобилки не забирали у детей, могли пообщаться. Вот, я думаю, не было бы такого страха у родителей отпускать своих детей в армию.
За тим, щоб не порушувались права солдатів, пильно стежать правозахисники. Також цим займається організація солдатських матерів. Вони об'єдналися у товариство, аби разом долати життєві труднощі та допомагати іншим. На громадських засадах жінки здійснюють контроль за призовом і проходженням військової служби. Вони відвідують частини, проводять там семінари, спілкуються з юнаками.
Коли їм говориш, що допомагайте, підтримуйте один одного, вас усіх чекають, ви всі сини нашої держави, вас чекають ваші матері, вони вас люблять. Частіше їм телефонуйте, думайте про них, тому що кожну хвилину мати з вами на зв'язку, вам сама близька людина. Не стидайтесь ніде нічого, один одному допомагайте. Бачите у товариша щось погане, там настрій, він поговорив по телефону, і йому стало, якось він сумний вроді став, вроді очі в нього потухли. Ну, поговоріть з ним.
Віталій служить на території 101-ї бригади охорони Генштабу. Носити військовий однострій з дитинства не мріяв. Він народився спортсменом. З 7 років почав займатися футболом. Закінчив спортивну школу, здобув вищу педагогічну освіту. В юнацькі роки побував на змаганнях не в одній країні світу. У хлопця була можливість оминути службу в армії, адже травма, отримана під час виснажливих тренувань, давалася взнаки. Але він не з тих, хто здається.
Приехал с тренировки. <laughs> Мама пришла вечером, говорит: танцуй. Письмо пришло. Ну, я думал, что он говорит, радуйся, говорит, повестка с армии. Для жизни все надо пройти.
Єдине але змушувало хлопця задуматись про правильність вибору. Він 9 місяців не зможе професійно грати у футбол.
Я говорю: сынок, ну, решай, все от тебя зависит. Хотя, я же говорю, ему предлагали уже даже военный билет отдать. Но не во все войска после этой травмы ему как бы можно служить. Там нагрузки где большие.
Тетяна Олександрівна зраділа, що син служитиме в рідному місті. До того, що син рідко буває вдома, вона вже звикла, однак все одно непокоїться. Вони щоденно спілкуються по телефону, а коли Віталій приходить у звільнення, для матері ці години безцінні.
Я, конечно, с тревогой, душа, сердце болит, но поддерживаю сына. Вот, не хочу показать, что там молюсь Богу в первую очередь.
Наш герой дні до дембеля не рахує. Вважає, служба проходить швидше, коли на цьому не акцентуєш увагу. Він знає, що вдома на нього чекають рідні і кохана дівчина, а ще улюблена справа. У планах Віталія – тренувати дітей.
Есть у меня любимое дело, которым я занимаюсь. Хочется после армии вернуться, конечно, вот, там, продолжить.
Все життя Ніни Максимівни пов'язане з армією. Батько пройшов дві війни. Чоловік віддав військовій службі понад 28 років. Сини вирішили продовжити династію військових.
Я, конечно, очень рада, что мои сыновья военные. Это все-таки, ну, гордость, защитник Отечества. Это очень хорошо.
Старший ще з дитинства мріяв стати офіцером. Прикладом для нього був батько. І вже сьогодні за плечима підполковника Володимира Безбородова 21 рік календарної вислуги. Він побував у миротворчих місіях у Кувейті та Іраку.
Коли місія закінчилась в Кувейті, нам запропонували всім тим, хто бажає, написати заяви на те, щоб в подальшому відразу з Кувейту бути в складі 5-ї бригади вже безпосередньо в Ірак. Ну і, чесно кажучи, до останнього моменту ніхто не знав з близьких. Думали, що я повернуся, от, але вже потім, коли вже безпосередньо ми прибули до Іраку, то я вже перезвонив додому і сказав, що я ще тут дуже, <laughs> кажу, тут дуже добре, тому я вирішив тут трошки ще залишитися, через півроку приїду.
Сказать честно, мы с отцом не хотели, чтобы он ехал в миротворческую армию, потому что, ну, все-таки это небезопасно. Была прямая линия, и раз в неделю мы имели право разговаривать с сыном.
Молодший бере приклад зі старшого брата. Саме він прищепив Артему любов до армії. Тому юнак не уявляє майбутнього без офіцерських погонів. Закінчивши Львівський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, відслужив рік строкової, після чого підписав контракт і вступив до Академії сухопутних військ. Нині він вже на випускному курсі.
Насправді за домівкою сумують всі курсанти спочатку на перших періодах навчання. Ну, я такого особливого суму не відчував, в принципі, я вчусь в рідному місті. Завжди неподалік є мама.
Ніна Максимівна вважає, на сьогодні військовим бути не так престижно, як було це за радянських часів.
Молодой лейтенант, с чего он будет начинать? С нуля почти, и маленькая зарплата. Потому что как-то человек должен заинтересован быть.
Сини пишаються своєю мамою. Саме материнська любов підтримує їх у важку хвилину і надає життєвих сил. На сьогодні в Україні близько 12 тисяч матерів, діти яких загинули під час бойових дій або у мирний час. Та врешті-решт не має значення, коли і чому загинула дитина. Матері ця втрата до віку ятритиме серце.
Ни одна мать Ни одна мать не плакала больше над гробом своего 18, 19, 20 лет сына.
Хочу звернутися до хлопців, які будуть іти до лав Збройних сил України. Хлопці, служіть так, щоб ваші мами ніколи не плакали, і служіть так, щоб ваші батьки вами пишалися.
Бережіть своїх матерів, турбуйтесь про них, говоріть теплі слова. І не забувайте, де б ви не були, материнське серце завжди з вами. Будьте вдячними, адже саме мама дала вам найцінніше – життя.